Всім привіт, мене звати Маша. Ті, хто вчора приймали участь у моєму опитуванні, можливо, зараз трошки не розуміють, що відбувається. вісімдесят відсотків голосів було віддано за іншу тему, що Маша знов тут влаштувала зі своїми осінніми ароматами. І що я вам можу на це сказати? В першу чергу я можу сказати, що я неймовірно вдячна всім, хто приймає участь у моїх опитуваннях, бо для мене це реально дуже така велика поміч. Це допомагає мені визначитися або зрозуміти, що я хочу більше. І за це я вам дуже-дуже сильно вдячна. І, по-друге, я хочу сказати, що, звісно ж, буде друге відео, де я розповім про свої парфумерні плани на зиму, але я вирішила іншим чином. Сьогодні я хочу все ж таки підбити певні підсумки того, чим я користувалася цієї осені, бо для мене це буде як закритий гештальт. Я сподіваюся, що ви не проти. Мені було дуже приємно побачити коментарі, що я можу знімати все, що захочу, і вам буде цікаво мене читати. Я дуже-дуже ціную такі слова від вас, тому дуже дякую вам за підтримку. Тож давайте подивимося мої парфумерні підсумки за осінь. Почати я хочу з аромату Apple Brandy від Kilian. Це вже моя така осіння класика. Він з'явився в мене декілька років тому, і з тих пір я ношу його кожну осінь. Він вже так закарбувався в мене з осінню, дуже так щільно. І е, це мій, моя версія парфуму з нотою яблука, бо, якщо чесно, взагалі-то цю ноту я в парфумерії не дуже сильно люблю. Е, вона, нічого поганого в ній нема, для мене вона просто дуже сильно свербить. І мені це трошки заважає. Навіть цей парфум, який мені дуже подобається, я не можу носити так запойно, я ношу його періодично під настрій, але кожного осіннього періоду це обов'язковий мій такий must-have. Тут є, звісно ж, яблуко, і це головна нота цього парфуму, але також я тут відчуваю такий приємний спецієвий акорд кардамону. До речі, я знімала відео про парфуми з нотою кардамону, і я сподіваюся, що ви обов'язково його подивитесь. Я залишу посилання або наприкінці цього відео, або в інфобоксі, тож перевіряйте. Тож, звісно ж, яблуко з кардамоном. І тут є певна алкогольність, я не можу сказати, що це саме бренді чи щось інше, просто відчувається цей такий трошки алкогольний вайб. Цей парфум досить свіжий для мене, він не такий щільний, як інші парфуми, про які я буду сьогодні розповідати. Тож на вересень, на початок жовтня я залюбки його носила. Наступний парфум також свіжий, але має зовсім інший настрій. Це Encre Noir від Lalique. Це парфум, на мій погляд, хоча він позиціонується як чоловічий, це, на мій погляд, унісекс. Я залюбки ношу його, у той час, як мій чоловік його не любить, ну, на собі, власне.
І я залюбки носила його цієї осені в ці дні, коли або була така пасмурна погода, можливо, з дощем, можливо, просто без сонця. Звісно ж, тут ветивер на перших ролях, але от цей відтінок деревини з відтінком таким хвої тут, безумовно, присутній. І тому я завжди кажу, що для мене цей парфум – це такий містичний ліс наприкінці листопада. От щось таке я відчуваю, коли їм користуюся. Він яскравий, але я не можу сказати, що він потужний, бо щоб я його чула і щоб від мене його чули, я наношу дуже багато його. І він на мені не дуже стійкий, хоча в мене такий великий флакон, що, в принципі, можна собі дозволити їм поливатися і буде все одно його ще багато. І тому я залюбки користуюся цією опцією, насолоджувалася їм цієї осені і, звісно ж, забираю його у наступний рік. Особливу радість мені дарує той факт, що цієї осені я нарешті віддала належне парфуму, про який я так багато розповідаю і який я дуже сильно люблю. Це Trussardi La Via di Milano. Це, якщо скоротити цю довгу назву, це прогулянка по галереї Вітторіо Еммануеля. Ну, тобто, такого кольору флакону тільки один в них є аромат. Я думаю, що він найбільш популярний, тому ви всі про нього майже, мабуть, чули або навіть знайомі з ним. І е, я нарешті цієї осені його поносила так багацько. А це для мене дуже смачна е, чорна шоколадка з цільними лісовими горіхами. Тут присутня тубероза, яку я взагалі-то не люблю в парфумерії. Але в цьому ароматі вона має таку кондитерську направленість, і вона тут дуже тонка. Тобто вона взагалі мене не бентежить, я навіть одразу не почула її, це вже згодом з'явилося в мене відчуття, що вона тут присутня, і мені здається, що в піраміді вона заявлена також. Тому я про неї вирішила вам сказати. Але все ж таки для мене це в першу чергу шоколад з цільними лісними горіхами, до речі, який я просто обожнюю, чорний шоколад. Отут саме ноту чорного шоколаду я відчуваю дуже яскраво. Вона не така, як, наприклад, у парфумах на кшталт Chocolate Greedy від Montale, або, наприклад, Noir de Noir від Tom Ford. Там зовсім інший шоколад, я таки люблю трошки менше. Але оцей супер, просто клас. Цей аромат дуже затишний, він не сильно шливовий, але, в принципі, помітний. І він такий, знаєте, мені здається, він класно підходить на кожен день, він досить спокійний, він не нав'язливий ні, на, ні для вас, ні для оточуючих. Але все ж таки він має свій характер.
І е, ця особлива гурманіка дуже класно грає у осінні дні, на мій погляд, як у більш сонячні, так і у прохолодні, коли хочеться закутатися у якусь теплу ковдру і пити гарячий шоколад. І я його, про нього також розповідала в іншому відео про смачні гурманські аромати, також посилання залишу в інфобоксі. Зараз розповім вам про ароматну ностальгію мою, але не через те, що я цим ароматом колись користувалася і він мені щось нагадує, а тому, що він просто дуже схожий на аромат з мого дитинства. Це Serge Lutens Un Bois Vanille. І нарешті теж я змогла його поносити протягом осені. Він, безумовно, як одна з таких найбільш еталонних негурманських ванілей, на мій погляд і на мій смак. Я відчуваю тут ваніль, трошки віску пчелиного. І я вже розповідала в якомусь з моїх відео, що він в мене асоціюється з нашим будинком біля моря, який в нас був, коли я була молодша. Там були сходи з дерева, вкриті лаком. І от мені цей аромат дуже нагадує аромат оцих сходів дерев'яних, вкритих лаком. І, е, звісно ж, вони були, ми, ми відпочивали в цьому будинку влітку, тож вони були розігріті, повітря було дуже тепле, спекотне. І оцей аромат в мене закарбувався з моїм таким щасливим періодом мого життя, мого дитинства. І коли я вдихаю цей аромат вже у дорослому віці зараз, я е, переношуся в ці часи класні. Це не те, що, знаєте, зараз погано, а тоді було добре. Просто ви знаєте, що коли якісь особливі моменти траплялися в дитинстві, до них хочеться повертатися в різні періоди свого життя і посміхатися, що в нас було таке класне в житті, такий класний період часу. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тож, я вважаю, що осінь – це в якомусь певному моменті саме час трошки поностальгувати, можливо, трошки десь подумати, проаналізувати щось. І цей аромат для цього, як ніхто, підходить, як ніякий інший аромат, на мій погляд, з тих, що я знаю. Тому залюбки робила це цієї осені, досить вже так непогано його поносила. І, в принципі, також буду і далі їм насолоджуватися. Аромат Sleek Suede від Yves Saint Laurent іде в мене не так швидко, я б навіть сказала, досить повільно, і на це є своя причина. На мій погляд, це дуже такий аромат не на кожен день. Це аромат більш урочистий, він такий розкішний, от як золотий флакон з чорною такою гарною наліпкою і кришкою. Такий цей аромат. Це аромат для мене про шоколадні пачулі. Пачулі тут багато, так само, як і шоколаду. І Він такий, знаєте, лікерний навіть, такі шоколадні лікерні пачулі. Я думаю, що ви погодитесь, що такі парфуми іноді буває важко носити на кожен день. Наприклад, сьогодні я взагалі на спортику, такому моєму улюбленому костюмчику. Мені хотілося чогось більш такого комфортного, затишного. І, звісно ж, наприклад, під цей образ я б точно не вдягнула цей парфум. Але я його носила, коли в мене траплялися якісь вечірні виходи, і він, мені здається, дуже класно пасував до цих подій, бо він дарує таке особливе відчуття такої спокійної розкоші. Так, я не побоюся цього слова, бо він, незважаючи на свою яскравість і таку томність, він все ж таки досить таки гідний, знаєте, тобто він не має собі жодного амбродерева, жодних оцих крикливих гучних нот, які мені, якщо чесно, не дуже подобаються у парфумерії, якою я користуюся на даний момент. Тут такого нема. Він, знаєте, аромат, якому не треба нікому нічого доводити. Тобто він просто існує, він такий розкішний сам по собі, і мені це в ньому дуже подобається. Тож насолоджувалася їм також цієї осені, і він в мене закарбувався з особливими подіями цього сезону. Цей аромат довго не чекав свого часу, бо я купила його на початку осені і робила навіть з ним розпакування. Мені здається, у відео про гурманські аромати, на яке я, звісно ж, як я вже казала, залишила посилання у інфобоксі. А це аромат Какао Ацтек від Perris Monte Carlo. Це було кохання з першого погляду в мене, і я не розчарувалася в ньому. Я мала змогу його так добряче поносити. Я була у подорожі цієї осені, і я робила собі відліванти, тож я точно знаю, що я зносила десять мілілітрів цього аромату. Тут їх всього п'ятдесят, тож для такого аромату насиченого яскравого це дуже класний результат, на мій погляд. На мій ніс цей аромат – це шоколадний трюфель з нотою кардамону, зі спеціями. Такий він не солодкий, але він все ж таки гурманський, на мій погляд. Тобто оцей шоколадний трюфель, шоколадна цукерка, яка вкрита какао і, можливо, спеціями, так? Оце щось подібне я відчуваю тут, тобто така складна цукерка, скажімо так. Він теж, як і, наприклад, Trussardi, він не настільки гучний. Але він дарує дуже особливе відчуття, бо я не можу сказати, що я знаю багато ароматів подібних. Він дуже такий характерний, і мені здається, що я б його впізнала, якби я почула його у шлейфі або на сліпих затестах, можливо. І тому я його дуже сильно за це поважаю, за характер. І я радію, що цієї осені я насолодилася їм так вже добряче. Я зробила висновок, що це дійсно мені підходить цей аромат, що він це щось, що мені дуже близько.
Тому, в принципі, поки що це те, що я можу вам сказати про нього. Він, мені здається, на зиму також підійде, бо ця шоколадна спецієвість, вона, ну, асоціюється в мене також із якимось гарячим шоколадом в, зим, в зимовий такий вечір, коли ви читаєте якусь цікаву книжку чи дивитесь якийсь цікавий серіал. Я дуже люблю пити гарячий шоколад і какао взимку, я знаю, що це не оригінально, але я намагаюся їх так кастомізувати трошки, додати якісь теж спеції чи якийсь, можливо, сироп. Ну, тобто зробити щось таке, щоб це какао, цей напой був особливим для мене. Так само, як, наприклад, цей аромат. Він дуже особливий, тому якщо ви з ним не знайомі, я вам раджу познайомитись. Далі розповім вам про аромат, для якого завжди знайдеться місце у моєму парфумерному осінньо-зимовому гардеробі. Це Vanille Fatale від Тома Форда. Я також люблю Tobacco Vanille, звісно ж, це одне з моїх парфумерних я, але е, все ж таки він в мене асоціюється більше з зимовим настроєм, з якимось теплими пальто, з шубами. А от Vanille Fatale я придбала вже тут, в Греції, і тому створюю нові спогади з ним. І він для мене все ж таки більше пасує на осінь. Так само, як, наприклад, Sleek Suede, він для мене все ж таки більш на вечір, бо він теж має в собі алкогольні ноти. Тут є ром, і він тут відчувається. Це дуже гарна ваніль, дуже гарно така вона обіграна. Вона не кондитерська, звісно ж, не гурманська зовсім. Це аромат взагалі не про щось їстівне. Це аромат для мене про якийсь такий класний бар стильний з дерев'яними столами. Там, можливо, навіть палять якісь сигари, але ну тут це так не відчувається, це я вже просто настрій собі такий створюю. Тут є нота замші, можливо, це замшеві рукавички, які лежать на цьому класному, гарному дерев'яному столі. І, звісно ж, поряд з ними стоїть келих з ромом. Цей аромат – класика, яка перевірена для мене вже часом. Я його дуже люблю і я дуже радію, що він є в моїй колекції. Цієї осені, на щастя, мені вдалося поносити його, я десь п'ять мілілітрів зносила. І я цим теж пишаюся дуже, бо коли мова йде про більш такі насичені парфуми, їх завжди важче носити так, щоб вони закінчувалися, <laughs> скажімо так, чи просто хоча б розходилися якось більш активно. Бо я буду, звісно ж, робити наприкінці цього року відео про мої порожні флакони, і ви побачите, що там переважно флакони ароматів таких більш полівашек. А от таке щось насичене, яскраве, щільне, там зустрічається дуже рідко, якщо взагалі зустрічається, я не пам'ятаю вже. Тому я завжди радію, коли все ж таки можу поносити так достатньо аромати подібного напрямку. Несподівано для себе я майже повністю зносила сім з половиною мілілітрів аромату Rolling in Love від Kilian. Я тут вже ці краплі останні бережу, бо я сподіваюся ще зняти Одне відео, мабуть, де він буде присутній, тому е, так я його не дуже сильно <laughs> зараз ношу, він просто лежить, і я чекаю, коли я буду знімати відео, де він буде приймати участь. Але це дуже красивий аромат. Для мене це аромат про мигдаль. Про мигдаль такий свіжий, скоріше навіть про цю абрикосову кісточку, тут серединку її біленьку, таку, яку, мені здається, багато хто з дітей їв у дитинстві. А, і, звісно ж, тут білоквіткові такі акорди дуже яскраві і помітні. Він шлейфовий і компліментарний, це я сто відсотків можу сказати. І коли я зроблю порівняльний аналіз з парфумом Cinema, який є моїм парфумерним я, і який я придбала собі у найбільшому об'ємі, який був, я, можливо, навіть додам Rolling Love до свого вішлісту, якщо вони не будуть сильно схожі. Бо мені дуже подобається цей аромат. Оце той напрямок, який, принаймні з жіночих таких квіткових ароматів, я вважаю своїм. Він мені дуже пасує до мого настрою, до мого самовідчуття і, мені здається, до мого характеру. Тому залюбки носила його цієї осені, він класно підходив на різні події. Його можна носити як на вечір, є на якісь події приємні для вас, так і на кожен день. Мені здається, що він буде пасувати, тому я їм теж насолоджувалася так активно. Наскільки ви бачите, в цій підбірці дуже багато таких яскравих насичених ароматів, і іноді мені хотілося перемкнутися на щось більш таке свіже і спокійне, якщо можна так сказати. Тому я обрала для цих цілей аромат, який взагалі-то використовую більше так наприкінці лютого, на початку березня, він для мене більше на весну. Але він класно грав і цієї осені. Це Parisian Musc від бренду Matiere Premiere. І це аромат, який схожий за напрямком на Santal тридцять три від Le Labo. Santal тридцять три – це все ж таки більше про сантал. А тут я відчуваю і інжирність таку певну, він зелений. Тут є така навіть нота якась, о, я не знаю, не те, щоб свіжої випічки, от знаєте, що мені це нагадує? О, можливо, є назва у цього, але я її не знаю зараз. Морозне повітря для мене іноді пахне як свіжа випічка, як свіжий хліб. Можливо, ви знаєте, про що я кажу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я не одна така божевільна. Але іноді, коли я виходжу саме у морозні дні на вулицю, я відчуваю оцей аромат свіжого хлібу. І тут є саме ця нота. Оце я зараз зрозуміла. Ну, звісно ж, тут є сандал, е, такий активний досить. Я люблю сандал, але він не завжди гарно обіграний в парфумах. І тут він обіграний, обіграний гарно. Я казала, що в цьому відео буду розповідати про парфуми, які я носила так достатньо довго.
в цей осінній період. Але є одне виключення, яке я не могла не зробити. Цей аромат ніби застрибнув у останній вагон потягу осіннього, і я поносила його буквально два рази наприкінці осені. Але які це були дні? Це Black Orchid від Tom Ford. І мені пощастило, що наприкінці осені у нас тут були такі дощові вечори, і в мене в ці дні були зустрічі з друзями, тому я надягала цей аромат, і я просто кайфувала від нього. Мені так він подобається. Я тут зараз вже дуже яскраво відчуваю пачулі, раніше такого не було. Можливо, він настоявся, можливо, в мене щось змінилося. Але отут прямо зараз для мене він такий досить пачулі, пачулєвий і більш зрозумілий, ніж був раніше, незважаючи на величезну піраміду. Я все ж таки розумію зараз, що він про такі вологі осінні пачулі. Тут, звісно ж, дуже багато нот, але виділяти щось одне я не хотіла б. Тут є також трошки, до речі, ця шоколадність, як у е, Sleek Suede. Щось, щось нагадує мені цей вайб також. Е, ну, я не можу сказати, що вони з однієї такої серії, але е, шоколадність пачулі така сама тут. Цей аромат, звісно, розкішний. Він не втрачає своєї актуальності, на мій погляд, вже дуже багато років. Я розповідала про нього також у своїй підбірці, мені здається, про аромати двотисячних. Якщо я не помиляюся, я посилання залишу також в інфобоксі. Я не кожної осені прям так активно його ношу. І взагалі-то, скажу вам відверто, я не уявляю його собі в такому активному використанні, бо мені здається, що він все ж таки може набриднути, може вас прибити трошки. Це для мене парфум все ж таки для більш особливих подій або для більш такого особливого настрою, можливо, трошки такого стервозного, будемо, будемо казати, як є. Але, ну, це така краса, яка, от знаєте, потребує уваги, потребує поваги, мені здається, і я залюбки їй це належне віддаю. Зараз побачили, що на задньому фоні <laughs> моя тінь з моїм кільцем, ну ви бачите, оце, оце я. Ну, вже є як є, сонце світить мені в обличчя, тому це, це могло, це мало б статися рано чи пізно. Це така, знаєте, для вас розвага, три де такий ефект. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви не дуже сильно знудились, слухаючи знов про осінні аромати, бо, на мій погляд, окрім Apple Brandy та Parisian Musk, всі ці аромати можна носити також і взимку, і вони будуть класно звучати. І взагалі осінні та зимові аромати, мені здається, от можуть бути у одну категорію об'єднані, бо, ну, за якимось, можливо, виключенням я бачу ці аромати в цей період, і температурний режим, мені здається, їм також підходить однаково.
Тому я думаю, що все ж таки це могло б бути чимось вам корисно також. Якщо це виявилося корисним для вас, напишіть мені, будь ласка, коментар, поставте мені лайк, звісно ж, і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною, бо ті, хто зі мною тут, кажуть, що в нас тут затишно і приємно. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока!